Челендж П'ятова та Різника. Оп! Поганий пінг. Хто заб'є парашутиком більше, той переміг. І який постріл?
4 з 4 зараз буде.
Це ти не очікував, да? Три воротарі і один гравець, який має забити гол. Саша, покажи всю міць медіафутболу. Гол! Гол! Знову Марчук привніс.
Джем буде бити пушечку.
Всіх вітаємо на каналі GG Спорт. І сьогодні ми зібрались для вас знову у рамках футбольного шоу «Пофутболимо». Сьогодні команда ULTIMATE буде змагатись у дійсно дуже пекельних та цікавих челенджах. У минулих випусках ви могли побачити, як ми перевіряли швидкість і влучність. А сьогодні ви перевірите нашу холоднокровність та швидкість реакцій. Тож, друзі, пишіть у коментарях, за кого ви будете сьогодні вболівати, а ми розпочинаємо! Челендж, відомий як челендж П'ятова та Різника. Один гравець має тенісні м'ячі, інший має їх відбити та показати дійсно свою реакцію. Тож, не гаючи часу, ми розпочинаємо. Саша вже готовий кидати і Джамал реагувати. <laughs> Поки що з реакцією трішки хромаємо. Оп! Поганий пінг. Йдемо далі. Оп! Є!
О.
Перший є! Оп! Ну, майже. Оп! Було дуже близько. І останній є, вже дуже було гарно.
О, прифайра.
Але я вам кажу, у Джамала було трішки <laughs> ось так. Але нормально. Йдемо далі. Ну що, тепер хлопці помінялись місцями і розпочинає Джамал, а Саша буде показувати свою реакцію. Ну що, поїхали, хлопці? Саша очікує. Оп! <laughs> А це ти не очікував, да?
Це не по правилах. Як я міг на два? Ти що, прикалуєшся? Ведущий.
Починаємо ще раз. Джамал кидає і Саша. Оп! Є перше зразу. Далі. Оп. Та, пізнувато. Оп. Та ти в мене тільки не вбий. Оп. Наступний. Здорово.
Рахувалися?
А то останній навіть не відбив. Він його не бачив. Але Саша показав свою реакцію на найвищому рівні.
Три штучки.
Ну що, нова пара? Мара, Богдан. І Мара перший приймає. Поїхали.
Готовий?
Готовий? Оп. Пф. Ні, поки що 2 з 2. 3. 4. І останні 2. 5. Ага, ще останній. А!
Я думав всі.
Ні, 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 здорово. Але Мара відбив 5.
Я думав 6.
Хорош, хорош.
Так, ну і після неодмінної реакції Мари ми йдемо до Богдана. Чим відповість нам Богдан? Поки що дуже такий вигляд впевнений. Перший. Нема. Нема. <laughs> Нема.
<laughs> Поки що учасник 1 з нуля. Ні, один є.
Один є, один є.
Ну що ж, друзі, наступний челендж. Хто заб'є парашутиком більше, той переміг. 4 спроби, 4 м'ячі. А ми починаємо.
Джем буде бити пушечку.
Ну що, Джамал? Джамал вже розказує, що він зараз буде забивати пушечки, не пушечки. І ось його перший удар. Зараз перевіримо його влучність верхом. Перший удар. Ну, зависоко, зависоко, хлопці.
Неплохо, непогано.
Треба дійсно попадати. Верхом у ворота. Це найліпше і найкраще для вас.
М'яч що то легкий дуже.
Тож, давай, Джамал, другий удар. І мимо, мимо, але нічого, хлопці, давайте підтримуємо Джамала у коментарях.
Мимо!
Ну що, Джамал, третій постріл, ми в тебе віримо.
Ну що, напишіть у коментах, заб'ю чи ні. Зможу чи не зможу. Окей, let's go, let's go.
Та, звичайно, зможеш, тому що ми тебе підтримуємо.
Давай, давай, давай!
Давай! <laughs> Бачите, як сильно його підтримали, що він пробив низом. Але, може, він тримав свою силу для цього останнього удару.
Окей.
Джамал.
Один, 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 один.
Джамал, один і останній. І... Було, ну, вибач, було близько, але я впевнений, що у наступних челенджах ти покажеш свою міць.
Ну. Сакін.
Вправна ліва нога медіафутболу Андрій Марчук. Ну що, Андрій, бажаємо тобі удачі.
4 з 4 зараз буде.
Він надто впевнений. Чи це дійсно так? Є перший найлегший. Рухаємось далі. Другий м'яч. Це більш важкувато, але, бачиш, вже 4 з 4 нема.
Три.
Але все одно ми в тебе віримо. Давайте підтримаємо Андрія у коментарях. Третій удар. Є. М'яч навіть не долетів, але я вже бачу, наскільки впевнено летить цей третій м'яч. І четвертий удар найважчіший. Четвертий не попав, але є два.
Ну, два. Два.
Два. Це дуже добре. Тож напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, скільки заб'є наступний учасник. Ну що, дана персона не потребує себе у представленні, тож, Богдан, бажаємо тобі удачі і твій перший удар.
Спасибо. Спасибо.
Бачите, який розбіг? Кілометровий. Він же показує, куди буде бити. А ви можете спостерігати, бо це перший. Ай-яй-яй, дві стійки.
Блін, ну я був близький.
Сьогодні футбольна удача не на його боці, але другий удар. І... Ой, від поперечки, але знову, знову. Або штанга, або поперечка. Третій удар. І він йде. Ай, ні, ні, перед самою лінією м'яч все ж таки вдарився. Не зараховано. І четвертий. Впевнено. Та ні, він цей про... Але для Богдана ми все зараховуємо.
Це взагалі ні.
Для тебе не шкода.
Це взагалі ні.
Тому пишіть у коментарях, чи ми дійсно зараховуємо ці м'ячі.
Ну що, друзі, Саша вже готовий розпочинати, і ви бачите, наскільки в нього палають очі, наскільки він вже хоче почати. Тож, не буду заважати, бажаю удачі.
Марчук, дивись, як ти програєш, Марчук.
Ну що, перший удар. І Саша вже зарекомендував себе як переможця. Дивимось.
Та що ж з цим м'ячем не так?
А ось ти як перемагаєш, давай, нічого, нічого, нічого страшного, давай.
А скільки Марчука? Два?
Другий м'яч.
У Марчука два?
Треба, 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 Саш. Все у твоїх руках. І... А бачиш, на лінії, дуже близько. Саша в це не вірить, але ми це бачимо. Тож залишається до сих пір 0. Третій. Який розбіг і який постріл! Є точнісінько м'яч у воротах залетів верхом. І останній м'яч.
Дивись, дивись на мене.
Саша йому показує. І давай четвертий. Є! Є, є, м'яч у воротах.
Сюди, Андрюшенька.
Ну що, друзі, останній челендж. Три воротарі і один гравець, який має забити гол. Думаю, все просто, а ми починаємо. Ну що, Андрій, перший удар. Вибирай кут, в який будеш пробивати. Там вже стоять три воротарі, вони всі бояться м'яча. І перший удар. І який впевнений сейф від Джамала та Богдана.
То треба з м'ячем заносити їх, мабуть.
Давай. Давай, я вже не так боюся.
І знову Джамал, ви подивіться сьогодні. Це не воротар, це просто кішка якась. Третій удар. І буде гол. І це вище. І це...
Нуль! Нуль!
І ці три воротарі просто не дають нікому забити. Так, Саша, ти можеш помститися Андрію.
Ну що, козаки, готов? Давай.
Саша, покажи нам, як ти вмієш бити. Ну що, перший удар. І... Ай, хлопці, треба попадати у ворота. Давай, другий удар. Другий удар. Саша, покажи всю міць медіафутболу. Ні, ну такі удари ми точно не будемо забувати. Тож давайте підтримуємо Олександру у коментарях. Третій удар. І є, є.
Є, сюди! Оп, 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 оп. Андрюша, а що таке? Чий кут, чий кут, чий кут, Андрюш? Чий кут? Андрюша, чий кут?
Ну що, <laughs> третій учасник. Богдан, ми в тебе віримо. Дуже впевнений. Ой! І перший сейв. Ну ви бачите, сьогодні Джамал хоче знову стати MVP. Але чи дозволить йому це зробити Богдан? Другий удар. І гол! Гол! Знову Марчук привіз. Знову Андрій Марчук привозить. Там вже непорозуміння у хлопців, але Богдан хоче забити свій другий м'яч, і це сейв, сейв. Але Богдан впевнено йде з одним. І останній учасник Джамал. Ти можеш стати знову MVP, в тебе є всі шанси. Тож підтримуємо Джамала.
Ні-ні-ні, не цього разу.
Перший удар.
Бий пупсик!
Так, у мене є стратегія, куди бити.
Забив, куди забудь зробити на голові.
Окей, let's go.
Він же вибрав, куди бити.
Ай, сильно, але треба тут. Чим сильніше ти вдариш, тим буде більша вірогідність забити.
Куди ти бив, пупсик?
Ой, <laughs> ти ж, обережно. Не зламайтесь, хлопці, будь ласка. І останній удар, Джамал, ну треба забивати, треба.
Давай ще, пупсик. Мало, мало, мало.
І знову.
Гуляй, пупсик!
Ну що, друзі, ось і другий наш випуск підійшов до кінця. І сьогоднішній наш MVP – це Андрій Марчук. Тож привітаємо, друзі.
Це було дуже легко та впевнено.
А вам дякуємо за перегляд. І, будь ласка, стежте за нами, підписуйтесь, лайк та коментар. Та до нових зустрічей!